Українська Феміда ухвалила другий вирок Віктору Януковичу. Президент-утікач заочно отримав п'ятнадцять років за ґратами за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення через держкордон. Подільський райсуд Києва два роки розглядав справу щодо Януковича та керівника його охорони Костянтина Кобзаря. Саме розслідування тривало із перервами, оскільки підозрювані на час слідства і до сьогодні переховуються в Росії і оголошені у міжнародний розшук. Прокурори у суді довели, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року український екс-президент на російському військовому гелікоптері незаконно перетнув держкордон України і організував переправлення щонайменше двадцяти осіб із числа близького оточення та військовослужбовців УДО. Маршрут пересування президента-втікача територією України та Росії складали повністю, контролювали та супроводжували співробітники Еф Ес Бе та російські військові. Його погоджували безпосередньо із президентом Росії. З української сторони операцією керував екс-заступник начальника УДО Костянтин Кобзар. Він заочно отримав десять років за ґратами. І це вже другий вирок колишньому президенту Януковичу. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року його засудили за державну зраду.
Були е, залучена Федеральна служба охорони, е, військові Південного військового округу, а також Чорноморський флот Російської Федерації до от, е, незаконного переправлення Януковича. Одним з телефонів, е, яким користувався Янукович під час постійного пересування, е, цей телефон е, відбувалися з'єднання з о- особистим охоронцем Путіна.